Італійська мова нам досить близька, нам, українцям. Нас не лякає італійська, можливо, інша мова, в якій потрібно надскладні якісь гортанні звуки промовляти. Італійська, зрештою, досить легко дається всім. Всі кажуть, як бачиш, так і читаєш. Дійсно, зрештою, так і є, але певні моменти варто відразу на початку вивчення мови обговорити. Мабуть, ви чули іноді звук Ш, іноді СК, іноді, наприклад, звук Ч, іноді звук К, чи там G або Г. Все-таки давайте ці моменти всі проговоримо, щоб дуже гарно розмовляти італійською. І в цілому дуже раджу імітувати італійців. От звертайте увагу і повторюйте так само. Тобто чуєте якісь продовжені звуки, повторюйте їх, імітуйте. Вони не дарма це роблять. Це означає, що там повинен бути відкритий звук або, навпаки, короткий звук, закритий. Вже все-таки голосні літери для початку розглянемо. А, Е, І, О, У. Зачитаємо слова, котрі, власне, починаються на ці голосні літери. А. Animali, звірі. Е. Estero, зарубіжжя чи за кордон. І. Ira, гнів, злість. О. Ombra, тінь. У. Unione, союз. Зразу зверніть увагу, що літерки А, І, У, вони завжди вимовляються однаково. Ми чуємо той самий звук. В той час як Е або О, ці дві голосні, вони можуть мати відкриту, таку продовжену або закриту коротку вимову. Деякі приклади. Літерка Е aperta, коли вона відкрита, з важким наголосом, скажімо. Arciere – лучник, bandiera – прапор, chiesa – церква, mese – місяць. Чуєте, яка літерка Е продовжена у цих словах? А зараз зверніть увагу, коли Е chiusa, тобто закрита. Cera – віск, perché – чому, seme – насіння, vetro – скло. Чуєте різницю? Я не протягую цю літерку Е в другому випадку, я не кажу vetro. Навпаки, ця літерка Е, вона в мене тут коротка, закрита, vetro. Те саме відбувається з літеркою О. Вона може бути відкрита, тобто aperta. До прикладу, porta – двері, tuono – грім, Uomo – чоловік. Або може бути chiusa, закрита. Croce – хрест, veloce – швидкий, bisogno – потреба. Тобто в цьому випадку О така коротша, звучить коротше і закриваємо ніби її, а не протягуємо. Дуже прошу на це звертати увагу, бо саме від таких дрібничок і залежить ваше красиве звучання італійської мови. З голосними літерками наразі це все. Звернемо увагу ще на літери іншомовного походження, lettere straniere. Слів з такими літерками не так уже й багато, але, як і в кожній мові, вони присутні. Ось, до прикладу, джаз, карма, йогурт, ківі, xilofono. Так? І перекладати не потрібно. Ці слова в нашій мові так само присутні. Вони для вас зрозумілі. Далі подивимось на приголосні літери. Lettere consonanti. Наступні приголосні не викликають сумніву у їхній вимові. От, зрештою, як чуємо, так і читаємо. B, Б, Б, звук Б. Bambini – діти. D, donna – жінка. F, futuro – майбутнє. L, letto – ліжко. M, mattina – ранок. N, nave – корабель. P, porta – двері. T, tuta – спортивний костюм. V, verbo – дієслово. А от літерки C, G, H, Q, S, Z можуть мати різне звучання, залежно від поєднань з іншими літерками та від розміщення в слові. Перший момент. Літерка Ч. Коли після неї йдуть голосні А, О, У, матимемо звук К. Тобто раджу так і запам'ятати. К, Ко, Ку. Camera – кімната. Conto – рахунок. Cuore – серце. Запам'ятовуємо. К, Ко, Ку. Те саме стосується літерки G із тими самими голосними А, О, У. Матимемо звук Г, Г, як ґудзик.
Га, го, гу. Так і запам'ятовуємо. Gatto – кіт, gonna – спідниця, gusto – смак. Запам'ятовуємо собі ка, ко, ку, га, го, гу. Ось є певні слова. Кладіть на паузу, пробуйте зачитати їх. Наступне цікаве поєднання – та сама літерка Ч з голосними І або Е. І в цьому випадку матимемо звук Ч. Ч. Cinque – п'ять, cento – 100. Тобто запам'ятовуємо собі Чі, Че. Те саме відбувається з літеркою G у поєднанні з голосними І, Е. G, Дже. Ginnastica – гімнастика. Gelato – морозиво. Тобто запам'ятовуємо собі ка, ко, ку, га, го, гу, але чі, че, джі, дже. На поєднання таке. Літерка Чі, І, тобто разом вже Чі, плюс А, О, У. І матимемо знову ж таки звук Ч, і навіть, скажімо, такий пом'якшений. Звучатиме це як ча, чо, чу. Ciao – привіт. Cioccolato – шоколад. Ciuccio – пустушка. Ча, чо, чу. Так і запам'ятовуємо. Саме відбувається із поєднанням літерки G з голосною І. Тобто G плюс А, О, У. Маємо на виході знову ж таки звук такий трошки пом'якшений. Джа, джо, джу. Valigia – валіза, giorno – день, giusto – правильно. Запам'ятовуємо. Ча, чо, чу, джа, джо, джу. Вам, мабуть, здається, що це китайська. Ні, це італійська. <laughs> Але, правду кажучи, так легко запам'ятати саме цими поєднаннями. Потім перевіряємо себе таким чином, коли бачимо словечко, в якому сумніваємось. Тобто повторимо, що ми вже знаємо. Ка, ко, ку, га, го, гу, чі, че, джі, дже, ча, чо, чу, джа, джо, джу. Ось такі цікаві поєднання. Далі. G плюс H плюс голосні І або Е маємо звук К.
Кі або ке. Chirurgo – хірург, sacchetto – пакетик. І те саме відбувається з літеркою G у поєднанні з нашою H та голосними І або Е. Маємо знову ж таки звук Г, Г. Lamborghini, Г, ghepardo, гепард. Тобто кі, ке, гі, ге ми цього звуку добиваємося завдяки літерці H, яку обов'язково пишемо, але не читаємо. Знову ж таки, є тут цікаві словечка, які можете спробувати зачитати, щоб потренувати певне правило. Наступне поєднання дуже цікаве. Літерка S разом з літеркою Ч. Є моменти, коли це звучить як ск або ш. Дуже легко запам'ятати. Все залежить від того, які наступні голосні літерки йдуть. Ми опираємося знову ж таки на А, О, У і маємо звук ск. Ска, ско, ску. Scatola – коробка, sconto – скидка, scuola – школа. А це саме поєднання SC з голосними І або Е дає нам звук Ш, Ш. Тобто щі, ше. <laughs> Scivolo – гірка, ascensore – ліфт. Всі ці підкреслювання, забула сказати вам, це наголос. Дивимося, які тут гарні є словечка із таким же звучанням, і тренуємося, пробуємо зачитувати їх. Додаємо до S, Ч, І ті самі голосні А, О, У. І виходить такий пом'якшений звук, як ща, що, щу. Sciarpa – шарф. Sciocco – дурненький. Prosciutto. І ще один момент, знову ж таки, із цим поєднанням SC з літеркою H, і до них додаємо голосну І або Е. Маємо звук кі, ске. Schiena – поясниця, schema – схема. Давайте згадаємо, що ми запам'ятали із цим поєднанням SC. Ска, ско, ску, щі, ше, ща, що, щу, скі, ске. Запам'ятовуємо такими складами. От так себе потім і перевіряємо. Ска, ско, ску, щі, ше, ща, що, щу, скі, ске. А зараз розглянемо просто літерку S.
Справа в тому, що вона може звучати як С, а може звучати як З. Коли S стоїть перед такими твердими приголосними B, D, G, M, N, R, V, маємо звук З. Sbaglio – помилка. Sdegno – обурення. Sguardo – погляд. Smalto – лак для нігтів. Snellezza – стрункість. Sragionamento – нелогічне якесь міркування. Sveglia – будильник. Оце правило раджу запам'ятати по нашому словечку сметана. Тобто італійці, коли чують сметана, вони дуже кумедно промовляють це зметана. Бачимо літерку S між двома голосними, знаємо, що матимемо звук з. Casa – дім, viso – обличчя, sorpresa – сюрприз. Ну, а у всіх інших випадках літерка S звучить як С. Sera – вечір, lista – список, orso – ведмідь. Будь ласка, кладіть на стоп та пробуйте зачитати ці слова. Далі цікавий момент. Зрозуміло, що в італійській мові немає м'якого знаку, але є дуже класні такі м'які звуки. Н або л'є. Ці пом'якшені звуки ми отримуємо завдяки ось таким поєднанням. G плюс L маємо звук л'є, л'є. Famiglia – сім'я, bottiglia – пляшка, aglio – часник. А літерка G разом з літеркою N матиме звук н, н. Ragno – павук, ogni – кожен, ogni giorno – кожен день, наприклад. Gnocchi, так, страва така смачна. Читаємо словечка із цим звуком, тренуємось, будь ласка. Але відразу звертаємо увагу, що те саме поєднання GL саме з голосними А, О, У звучатиме все-таки ближче до нашої літерки Г.
українською. Це вже не буде таке м'ягеньке л'ї, а саме гла, гло, глу. Gladiatore – гладіатор, gloria – слава, glutine – глютен. І ще цікавий момент, будьте дуже уважні, коли ми маємо все-таки поєднання N, G, тоді це у нас такий твердий звук, без пом'якшення, нг, нг. Наприклад, fango, так, грязь, fango, нго, не фаньо, бо там GN дає м'ягесенький звук, а NG маємо звук твердий, нг, fango. Те саме LG, лг, coinvolgere – залучати. LG, NG мають такий твердий звук. Не плутайте із Л та Н. О, зараз глянемо літерку дзета. Мабуть, вона найбільше сумнівів викликає у всіх, бо іноді ми чуємо при її вимові звук дз, дз, іноді ц. Спробуємо все-таки розібратися. От на початку слова, коли стоїть літерка дзета, маємо звук дз. От, zio – дядько, zaino – рюкзак, zucchero – цукор, zero – нуль, zona – зона. Також у деяких випадках дзета після букви Н звучить теж ближче до такого дз. Тобто romanzo – роман, manzo – яловичина, pranzo – обід, zanzara – комар, zenzero – імбир. От візьмемо принаймні ці найбільш розповсюджені слова, в яких дзета після «н» має звук ближче до дз, дз. Також звучить ця літерка дзета як дз в такому поєднанні із літеркою L. Тобто L, дзета, calza – шкарпетка, scalzo – на босу ногу, milza – селезінка. Дзета між двома голосними саме в таких словах звучить знову ж таки як дз. Азотто, азонно, азот, озон, gazebo – альтанка. Запам'ятаємо ці слова, саме в них ми маємо такий звук дз. А далі розглянемо випадки, коли наша літерка дзета звучить саме як ц. Ц.
Тут орієнтуємося на закінчення. Бачимо закінчення zione, значить, буде звук ц. Colazione – сніданок. Ezza, stanchezza – втома. Ozza, pozzanghera – калюжа. Uzzo, puzzo, сморід. Бачите, все залежить від закінчень. Ми орієнтуємося на ці конкретні закінчення. Anza, lontananza – відстань. Enza, coscienza – свідомість. Izia, pigrizia, ц, ц. Чуємо звук ц. Ziare, viziare – розбалувати когось. Zare, знову ж таки, ближче до звуку ц, ammazzare – вбивати. Також маємо звук ц при таких закінченнях. Zio, tizio, tizio, zie, spezie, чувак, прянощі, zia, поліція. Орієнтуємося на ось ці конкретні закінчення, щоб зрозуміти, коли маємо звук ц. І розглянемо ще один момент з цією літеркою дзета, яка, мабуть, нас вже втомила. Коли йде її подвоєння, частіше ми чуємо звук ц, ц. Хоча є словечка, які все-таки мають звук дз. Тому відразу так ловимо на слух, там ци все-таки ближче до ци чи ближче до дз. Ну, ось пару прикладів. Cozze, мідії, pezzo, кусок, pazzo, божевільний, prezzo, ціна, pozzo, колодязь. І приклади слів, коли подвоєння літерки дзета має звук, ближчий до дз. Azzurro, бірюзовий колір, так? Mezzo, половина, gazzella, газель, dozzina, дюжина, moralizzatore, моралізатор. Ще один цікавий момент – літерка Q. Пригадуєте її? Q у поєднанні з літеркою голосною У. Ось це поєднання Q та У із голосними літерками А, О, Е, І матиме таке красиве звучання. Qua, quo, que, qui.
Дуже прошу, почуйте ще раз. Qua, quo, que, qui. Тобто ні в якому разі ми не чуємо тут ква, кво, кве, кві. І подивимося слова із цим поєднанням. Quadro – картина, quota – квота, cinque – п'ять, qui – тут. Коли перед цим самим поєднанням Q із У на початку маємо ще літерку S, маємо знову ж таки таке красиве звучання. Squa, sque, squi. Що тут важливо зрозуміти? Ні в якому разі не сква, скве, скві. Squalo – акула, squero – корабельня, squisito – делікатесний, вишуканий смак якогось блюда, наприклад. Не сквізіто, ні в якому разі сквізіто. В тут немає. Squi, squisito. І ще раз згадаємо, що літерка Ака німа. Ми її обов'язково пишемо, але не читаємо. Зверніть увагу на ось це словечко anno, в якому літерка Ака присутня. Ми її пишемо. Означає, вони мають. Це дієслово avere, або ж ви чуєте подібне слово, та зрештою звучить так само anno. І це вже слово, в якому ми не пишемо літерку Ака. І має воно зовсім інше відповідно значення. Anno – це рік. Тобто anno вони мають, anno – рік. Але в першому слові ми пишемо літерку Ака, в іншому вона нам не потрібна, але звучить одинаково. І ще звернімо увагу на цей момент, мабуть, ви вже почули, коли в нас є подвоєння, так, літерка приголосна подвоюється, ми обов'язково даємо це почути. Тобто ми проговорюємо подвоєння, тому що з однією літеркою подібне слово може мати зовсім інше значення. Наприклад, nonno – дідусь. Чуєте подвоєння? Nonno – дідусь, дві «н». А nono, nono, чуєте? Одна «н». Це дев'ятий. Тому обов'язково подвоєння намагаємося дати відчути, проговорити його. Ось пару прикладів. Dubbio – сумнів, accordo – згода, reddito – прибуток, raffreddore. Тут аж двічі подвоєння, так? Дві F і дві D. Oggi – сьогодні. Caramella, nonna – бабуся, doppio – подвійний, Soqquardo – безпорядок чи хаос. Serra – теплиця. Sera – вечір, serra – теплиця. Cassa, grotta – печера. Ovvio – очевидно. Будь ласка, намагайтеся проговорювати подвоєння приголосних. І, мабуть, у вас виникає логічне запитання: а як із наголосом бути? Ви помітили, що я повсюди в кожному словечку зробила підкреслення там, де повинен бути наголос. І можу сказати, що зазвичай наголос падає на передостанній склад. Наприклад, libro – книга, borsa – сумка, zucchini – цукіні – кабачки, так? Але буває, і на інші склади падає наголос. І пояснення як такого цьому немає. Тому прошу звертати увагу на вимову італійців відразу і пробувати повторювати, імітувати саме наголос, а також ось ці продовжені чи навпаки закриті голосні літерки. Це все, чим я хотіла з вами поділитися стосовно фонетики в італійській мові. Прошу занотувати собі всі ці секретики і вдало користуватися ними.